В Україні виробляли мікрочіпи для російських ракет. Ви тільки уявіть собі. Правоохоронці викрали українських компаній, які постачали до Росії мікрочипи для ракет та безпілотників. Про це повідомила СБУ в понеділок, 20 січня. Вказано, що мова йде про підприємства у Харківській, Чернігівській та навіть Одеській області. Вони під час повномасштабної війни в обхід міжнародних санкцій займалися поставками важливих компонентів для російської зброї. Виготовляли унікальні мікрочипи та електронні плати, котрі використовуються у системах навігації та управління балістичних і крилатих ракет типу Х-101, «Калібр» та «Ескандер». Окрім того, частина цих плат використовувалась також для систем наведення дронів «Камікадзе», реактивних установок залпового вогню та бортової навігації ударно-розвідувального вертольота Ка-52. Слідство встановило, що кінцевим споживачем товару були стратегічні державні підприємства РФ та підприємства, які працюють у структурі військово-промислового комплексу, зокрема АТ «Спецтехмаш». Відомо, що учасники схеми переправляли до Росії понад 1500 мікроелектронних схем на загальну суму в понад 600 тисяч доларів. Ця новина викликає просто люту обуреність. Українські компанії, які під час війни працюють на ворога, це удар в спину для всіх, хто бореться за нашу свободу. Постачання мікрочіпів для створення ракет, що вбивають українців, це не просто порушення закону, це моральна зрада. Хочеться вірити, що всі причетні до цієї схеми понесуть найсуворіше покарання, адже такі дії напряму впливають на життя наших військових і цивільних.